Всім привіт, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Хочу показати вам ось такий генератор на МТЗ. Це у нас виробництво Радіоволна, як можете бачити. Класної якості. Вже дуже давно ми ними торгуємо. Все працює, все відмінно. Ось такий має вид. Ось йде в такій коробочці. Оригінал, все як потрібно. Ціна його 4600. Хто бажає собі ще замовити якусь електроніку або ще якісь запчастини до МТЗ, наприклад, головки, колінвали, поршневі набори, різні прокладки, як можете бачити на МТЗ, патрубки, все, що потрібно, у нас є. Також щеплення та багато чого іншого. Якщо щось бажаєте замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.